Доброї пори дня всім глядачам ТРК «Виноградів ТВ». Отже, до вашої уваги підсумковий випуск інформаційної програми «Події тижня», і ми вже готові вам повідомити про наступне. Надано тимчасовий дозвіл на утилізацію твердих побутових відходів з району на міському сміттєзвалищі до кінця року. Делегація з румунського Сату-Маре підписала протокол про наміри співпраці у галузі культури, туризму та спорту. Як пройшло 1 вересня у найпершій горожанській школі, яка веде свою історію з 1881 року. Надходження від військового збору на Закарпатті протягом серпня склали понад 5 мільйонів гривень. Фахівці Міндоходів області відзначають, що 1,5% збір утримується з доходів найманих працівників, а також стягується з виграшів у державну та недержавну лотерею і не стосується тих категорій населення, як пенсіонери, приватні підприємці, студенти. Також цей збір не сплачується військовослужбовцями з доходу, який вони утримують у вигляді грошового забезпечення. Знову у нашому Виноградові пройдуть міжнародні військові навчання «Світла лавина-2014» за участю офіцерів та солдатів чотирьох країн-партнерів – України, Словаччини, Угорщини та Румунії, які об'єднані в спільному проєкті багатонаціонального інженерного батальйону «Тиса». Щороку навчання проходять на території країн-учасниць. На Виноградівщині вони відбувались у 2010 році. Метою навчань є тренування національної складової багатонаціонального інженерного батальйону «Тиса» насамперед у боротьбі з повенями у басейні річки Тиса. У навчанні беруть участь біля 150 військовослужбовців з цих країн. Від України на Світлій Лавині 50 військовослужбовців зі спорядженням та військовою технікою. Офіційна делегація Збройних сил Румунії, Словаччини, Угорщини та України пройшла сьогодні до будинку влади. Практичні ж завдання відпрацьовували на Тисі поблизу села Тросник. Детальний звіт про міжнародні навчання «Світла лавина 2014» дивіться у наших програмах наступного тижня.
У четвер відбулася сесія міської ради. Розглядали єдине питання, що стосувалось сміттєзвалища. У підсумку з другої спроби голосування надано тимчасовий дозвіл на утилізацію твердих побутових відходів з району на міському сміттєзвалищі. Дозвіл на ввіз сміття з району до кінця року наданий з рядом додаткових вимог: ущільнення міського сміттєзвалища АВ Виноградовом, щомісячний звіт голови РДА у ЗМІ. Прокоментував це рішення голова Виноградівської РДА, міський депутат Віталій Любка.
Що стосується вчорашнього рішення і ситуації з побутовими твердими відходами взагалі, то перш за все я хотів би подякувати громаді села Хижа у тому питанні, що вони з розумінням поставилися до цього питання, бо я відвідав кілька населених пунктів з пошуком земельної ділянки під сміттєпереробний полігон. І, ну, скажу відверто, не всюди люди з розумінням підійшли до цього питання. Але в Хижі і сесія дала згоду на розміщення такого сміттєпереробного полігону, і з представниками виконкому я мав розмову, і приймав участь у зборах селян, ну, де була дискусія, де висловлювали різні думки, але багато людей, які розуміють, що село отримає від цього, і виявили бажання таке, що саме в них можна розмістити цей полігон. І як ви знаєте, при прийнятті рішень Виноградівською міською радою, коли вони наклали заборону на ввезення твердих побутових відходів з району на Виноградівське сміттєзвалище, одною з умов було це виділення земельної ділянки, проведення геологічних, екологічних експертиз. Ну, на сьогоднішній день у нас є згода села, сільської ради, проведено геологічну розвідку, яка дала позитивний результат, і екологія – це вже буде вже самого проєкту будівництва екологічна експертиза. Є розпорядження моє про розробку детального плану, де буде передбачено цей полігон, і довівши до депутатів пророблену мною роботою, скажімо так, ну, була у нас також дискусія, і я як міський депутат, я також мав своє бачення, свою позицію, адже наш полігон перенаповняється, але ми повинні дивитися на перспективу, що рано чи пізно його ресурс буде вичерпано і виноградівське сміття кудись треба буде вивозити. І лише таким шляхом, шляхом побудови сучасного європейського полігону десь на території району, ми зможемо вирішити проблему для Виноградова в тому числі.
У нас була дискусія, депутати кажуть, що то буде довго, але іншого шляху у нас просто нема. І окремо хочу подякувати і міському голові, і депутатам, які з розумінням до цього віднеслися, бо треба зрозуміти, що зараз почався навчальний сезон. Діти пішли до школи, садики запрацювали, ФАПи. Там вже почалося нагромаджувати сміття. Це, антисанітарія, це може призвести до хвороб наших дітей по району. І аби не загострювати це питання, було прийнято рішення до Нового року. Поставлені чіткі задачі перед мною, як головою адміністрації, які треба виконувати. Якщо то все буде виконуватися, то починаємо проєктування, будівництво і поетапне відтермінування цієї заборони. От така дорожня карта у цьому питанню. Да.
Новий навчальний рік стартував 1 вересня. У кожній з 54 загальноосвітніх шкіл Виноградівщини відбулися святкові лінійки, пролунав перший дзвінок. Цього року за шкільні парти сіли 15 150 учнів, з них 1770 першачків, що на 107 більше, ніж у минулому році. Наша знімальна група, зокрема, побувала на урочистостях в найпершій горожанській школі, яка веде свою історію з 1881 року. До речі, будівля ця включена до переліку пам'яток архітектури місцевого значення. Отже, це перша школа.
Ще не вмерла України і слава, і воля. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу.
День знань довгоочікуваний, сонячний, хвилюючий, завжди залишається незмінним путівником у житті маленького громадянина. Таким був перший день осені у загальноосвітній школі номер 1. Погода сприяла гарному та святковому настрою, було сонячно і тепло. Радо вітали і прийняли у велику і дружну шкільну родину 89 новачків-першокласників. Останній раз зустрічали свято першого дзвоника 39 випускників 11 класу. Загалом у даній школі навчатимуться 765 учнів.
1 вересня – початок шкільного життя. Це особливо незвичайне свято, свято знань, просвіти і науки. Перший шкільний день, перший шкільний урок, перші вчителі.
Тож дозвольте в цей день від щирого серця привітати всіх вас з традиційним святом першого дзвоника, Днем знань, який відкриває світ до пізнання, святом молодості та надії і насамперед тих, хто вперше в житті переступає поріг нашої школи. І нехай цьогорічний 24-й 1 вересень Незалежної України буде світлим і радісним, несе мир і спокій, добрий, веселий настрій у кожну родину.
Кращі учні школи традиційно поклали квіти до погруддя Тараса Шевченка та Олександра Духновича. У зв'язку з війною на Сході в програмі урочистостей хвилиною мовчання було вшановано пам'ять героїв, які загинули заради незалежної нашої єдиної України. Відтак виступили наймолодші учасники шкільної лінійки – першокласники.
Ми сьогодні йдемо сміливо, рідна школо. Нас приймай, хтось із нас колись, можливо, ще прославить рідний край.
Сюрпризом на святковому заході стало відпускання повітряних кульок. Для юних школяриків цей презент приготували старшокласники. Та ще одна приємна несподіванка. У класах першачки отримали подарункові шкільні набори від голови Закарпатської облради Івана Балоги. І найголовніше, цього дня на них чекали перші уроки.
Перший урок – це є лінійка, День знань. Другий урок у нас по всій Україні урок прийняли одну єдину тему уроку – це «Україна – єдина країна». Не у всіх мирне небо, так як у нас сьогодні, не всі учні змогли піти 1 вересня у перший клас, то ми обов'язково дітям нагадаємо, хвилиною мовчання згадаємо тих, які померли, бо є і знайомі, і рідні у кожного, із нашого Виноградівського району також. Ну, взагалі будемо говорити про Україну, єдину країну, незалежну країну, і не дамо нікому її знищити, зруйнувати. І на третьому уроці ми проведемо техніку безпеки з учнями, бесіди, щоб вміли, як поводитися в школі, на вулиці.
І в продовження шкільної тематики. ЗОШ номер 1 наразі єдина у місті та районі, яка має власні іменні щоденники для учнів. З 2 по 11 класи у всіх вони однакові. На зовнішній обкладинці зображення школи та її власного гербу, в кольоровому вигляді карта України, адміністративні одиниці, дати їх утворення та символіка, а також окремо Закарпатська область та герби її районів і країн Євросоюзу.
Тут же описані правила для учнів даної школи, є календар навчальних років, розклад дзвінків, таблиця множення, основні математичні одиниці, таблиці та поняття точних наук, табель, опис історії та девіз самої школи. Таке нововведення обійшлося кожному учневі у 18 гривень, тоді, коли подібні за якістю щоденники у магазинах та на шкільних базарах коштують не менше 25 гривень. У Виноградові побувала представницька делегація з румунського Сату-Маре. У залі Центральної районної бібліотеки за круглим столом гості зустрілися з представниками місцевої влади для підписання протоколу про наміри співпраці у галузі культури, туризму та спорту.
Очолював румунську делегацію голова місцевої адміністрації повітової ради Міхай Адріан Штеф. Разом із ним прибули директор повітового центру збереження національної спадщини Фелічіан Поп, директор повітової бібліотеки Роберт Ласло та Ірина Люба Горват, генеральний секретар Союзу українців Румунії, яка виступила і в ролі перекладача. Очільник райдержадміністрації Віталій Любка детально ознайомив гостей з економічною та соціальною ситуацією в районі. Доповнили його виступ начальник відділу культури Василь Югас, спеціаліст відділу туризму Валентина Горнецький, голова Асоціації сільських голів Василь Івашко. Потім естафета знайомства перейшла до румунських гостей. Міхай Адріан Штеф, голова повітової ради, розповів про стан справ у цій частині Румунії, про діяльність місцевих підприємств, розвиток туристичної галузі, перспективи співпраці і прикордонними сусідами Україною та Угорщиною. Фелічіан Поп додав, що у Сату-Маре проводиться активна робота по збереженню і розвитку народних традицій не тільки румунського населення, але й усіх національних меншин, які проживають на території повіту, в тому числі й української. А ще, за його словами, румуни мають намір організувати щорічний міжнародний етнофестиваль із обов'язковою участю виноградівців. Після обміну промовами сторони приступили до головної мети зустрічі – підписання протоколу про наміри співпраці у галузі культури, туризму та спорту. Такий документ має стати основою для більш глибокої взаємодії органів місцевого самоврядування у сфері транскордонного співробітництва.
Este prea devreme ca să pot să am o impresie despre oraș
Не можу сказати багато про місто, тому що лише машиною.
și despre raion,
І про район теж не можу сказати, тому що його ще не бачив.
dar în schimb pot să vă vorbesc despre președintele dumneavoastră,
Але можу говорити про вашу голову районної адміністрації,
care, după colegii mei care au reprezentat județul Satu Mare Mai mult pe domeniul cultural, artistic, pe această colaborare culturală care au legat-o.
Який після того, як наші колеги з Сату-Маре мали хороші зв'язки по культурі з іншими закладами вашого району.
Motivul principal pentru care sunt azi aici
То, що я тут, основна мотивація, яка мене привела, щоб бути тут.
și am semnat acest protocol de intenție pentru a lega o colaborare între cele două județe, județ și raion,
І те, що я прийшов сьогодні і підписав із головою адміністрації Виноградівської адміністрації, підписали цей протокол про наміри про співробітництво.
exact cum a fost de-a lungul istoriei, de fapt, în această regiune și, de fapt, între cele două județe.
І так як усе було хороше у нас стосунки, маючи одну історію, культуру і традиції.
Veți vedea că acesta este un moment istoric
Побачите, що це історичний момент
pentru amândouă județe.
для обидвох повітів.
28 серпня, у день свята Успіння Пресвятої Богородиці та Пріснодіви Марії, престольне свято відзначала і Києво-Печерська лавра. У сан митрополитів були возведені 5 архієпископів, зокрема і Хустський Виноградівський Марк. Владика став першим митрополитом на Закарпатській кафедрі. Загалом же до владики Марка митрополитами стали ще 3 вихідці Закарпаття. 28 серпня на праздник Успіння Пресвятої Богородиці преосвященний владика Мілан відвідав з архіпасторським візитом Виноградівську свято-Успенську парафію. Перед початком святкової літургії владика освятив 3 дзвони, які будуть скликати всіх вірних на богослужіння. В Ужгороді активісти мітингували під стінами генконсульств Словаччини та Угорщини. Таким чином, громадські діячі висловили своє занепокоєння позицією наших сусідів під час позачергового саміту ЄС, який відбувся 30 серпня у Брюсселі. Саме тоді Словаччина та Угорщина виступили проти запровадження нових санкцій для Росії. Прокуратура Закарпатської області звернулась до обласного окружного адміністративного суду з позовом щодо припинення діяльності благодійного фонду «Приймальня» незалежного депутата Європейського парламенту Ковача Бейли. Так, праворадикальною партією Угорщину за кращу Угорщину «Йобік» у власній політичній програмі задекларовано повернення Закарпаття до Угорської республіки.
З метою реалізації вказаних задумів партією утворено та зареєстровано благодійний фонд «Приймальня незалежного депутата Європейського парламенту Ковача Бейли», діяльність якого спрямована на втручання у внутрішні справи України та посягання на її територіальну цілісність. Встановлено, що благодійна організація в місті Берегово діє з грубими порушеннями законодавства України, повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області. Зокрема, встановлено відсутність фонду за місцезнаходженням, в результаті чого і складено відповідний акт. На підставі цього державним реєстратором Берегівського міськрайонного управління юстиції внесено відповідний запис. Також, відповідно до українського законодавства, це є підставою для винесення судового рішення щодо припинення юридичної особи. Також, всупереч закону України про благодійну діяльність та благодійні організації, вказаний благодійний фонд упродовж 2013-2014 років не подавав фінансовий звіт про суб'єкт малого підприємництва та податковий звіт про використання коштів неприбуткових установ та організацій. Відтепер у нашому місті заборонені феєрверки. Рішення про дотримання громадського спокою у Виноградові прийняли у мерії. Заборона проведення феєрверків триватиме до завершення антитерористичної операції в державі. Контроль за цим лежить на Виноградівському райвідділі міліції. І маємо в нашому телеефірі подяку. Мешканка вулиці Довженка, ініціатор і організатор будівництва дитячого майданчика «Веселка» Еліса Сідей висловлює подяку за сприяння в облаштуванні і наданні фінансової допомоги у його створенні міському голові Степану Бочкаю, підприємцю Тарасу Декету, депутатам міської ради Йосипу Шерегі, Івану Мотруничу та всім жителям прилеглих вулиць Довженка, Висоцького, Зеленяка. У суботу, 6 вересня, у Виноградові відбудеться районний велопробіг «Єднаймося заради миру». Беручи до уваги ситуацію, яка склалася в Україні, виникла ідея нагадати про те, що наша сила у єдності. Тому головна мета велопробігу – заявити всім, що Україна єдина, цілісна і незалежна. Початок заходу о 10-й годині на площі Миру. Маршрут включатиме велопробіг із Виноградова до селища Вилок та розгортання великого державного прапора на футбольному полі у Вилку.
28 серпня в автомобілі Volkswagen Transporter 86-го року випуску сталася пожежа. На той час він знаходився між селами Велика та Мала Копаня. Вогнем знищено електропроводку в моторному відсіку, пошкоджено моторний відсік та салон автомобіля. Пожежу ліквідовано до моменту прибуття чергового підрозділу. Водій автомобіля ВАЗ-2106 не впорався з керуванням та з'їхав в кювет. ДТП сталося на вулиці Центральній в Новому Селі. Внаслідок аварії на місці загинули 35-річний водій транспортного засобу, його 18-річний пасажир, обидва мешканці Тисобийкині. Також травмовано пасажира 88-го року народження з Пейтер Фолво. Для проведення аварійно-рятувальних робіт на місце ДТП було залучено відділення місцевих рятувальників. 30 серпня після першої години дня надійшло повідомлення про пожежу в навісі з сіном в Малій Копані, вулиця Молодіжна. В результаті пожежі знищено дерев'яний навіс та 2 тонни сіна. Причина пожежі – дитячі пустощі з вогнем. 2 серпня після 8 години ранку надійшло повідомлення про пожежу в кафе на території ринку «Центральний» у Виноградові, вулиця Комунальна. Місцем виникнення НП стало приміщення для приготування їжі. Протягом 5 хвилин загорання було локалізовано, о 9:10 ліквідовано повністю. Вогонь встиг знищити фритюрницю, яка була ввімкнена в розетку. Також довкола електроприладу пожежа частково пошкодила пластикову ламберію. За попередніми даними, пожежа стала наслідком короткого замкнення електромережі. Вже ввосьме в Олешнику пройшов турнір з футболу імені Івана Густі. На місцевому стадіоні зібрались вболівальники.
Доброго дня, шановні односельчани. Сьогодні ми проводимо традиційний кубок, який починаючи з 2006 року ми проводимо у нашому селі на честь пам'яті видатного нашого футболіста, хорошого сім'янина, друга Івана Васильовича Густи. Багато років молодого енергійного життя він віддав нашій олешницькій футбольній команді. Команді «Колос» неодноразово ставав чемпіоном району, відповідно, неодноразово чемпіоном області. На сьогоднішній день ми вирішили так, що проводимо цей кубок Івана Васильовича Густи, залучаючи три наші олешницькі команди. Тобто юнацьку команду, діючу команду футбольного клубу села Олешник і, звичайно, ветеранів села Олешник, команди «Колос», які не один рік Грали на футбольному полю і виборювали першість району, а також першість області. Шануючи пам'ять Івана Васильовича Густи, я би хотів його пам'ять, а також воїнів, які загибли у зоні АТО, вшанувати хвилиною мовчання.
Після хвилини мовчання розпочався власне футбольний турнір. У минулому році в результаті напруженої боротьби перше місце виборола команда ветеранів. На сьогодні в Олешнику сформувалась амбіційна юнацька команда і не менш амбіційна доросла сільська футбольна команда. Згідно жеребкування відбулись гострі і спортивні баталії. І в підсумку Кубок імені Густи 2014 виборола основна діюча футбольна команда села Олешник. У неділю 31 серпня до міліції надійшло повідомлення від мешканця села Веряця про те, що вночі, коли він перебував в дискоклубі «Релакс» селища Королево, невідома особа з кишені його штанів викрала ключі від автомобіля марки ВАЗ-2107, після чого незаконно заволоділа автомобілем, який був припаркований на автостоянці біля клубу. Працівники міліції встановили, що дану крадіжку скоїли 18 та 19-річні мешканці Королева та Веряці на прохання 36-річного знайомого. Вжитими заходами автомобіль виявлено в гаражному приміщенні фермерського господарства у Виноградові. Автомобіль був зачинений, непошкоджений, без ключів. З'ясувалося, що транспортним засобом заволодів автомайстер, якому чоловік заборгував за ремонт автівки $300.